Так, всім привіт. Заїхав на локацію тут. Дивіться, вже ці балони здають. Нікому вони не потрібні. Надо заглянути там, що там внутрі. Капець. Що хочете є. Тільки того, що нам треба, немає. Це мусор здають. Всякі тут тормозні диски, зонтики, коляски. Чого там тільки немає. Батареї перед зимою міняють. Так, що тут ще таке цікаво вам хотів показати: гвозді. Кому там треба гвозді? Цвяхи. Потрібні, без питань. Можна приїхати в будь-якій кількості, нові вообще в смазці. Капець. Є ще тріщотки для лебедки, хто там хоче. Ось їх тут раз, два, три. Можу приїхати забрати. Так, що я ще там хотів вам показати? Щось цікаве, щось цікаве. Це з КамАЗа вроді би. Або ж ні. Не знаю. Так, труби то понятне діло. Підшипники я брати для вас щось не хочу. То що в мене цих підшипників вон цепи ще вимачуються. Підшипників у мене хватає. Тому ви брати їх не хочете. Вибачайте, але беруть тільки під заказ. Ну а так, труби є. Повністю все таке є. Більш-менш. Ключ. От. Такий немає смислу брати. Ну так. Бачите, тут по мелочі, по мелочі, немає нічого такого, щось цікавого вам показати. Балончик такий з труби зроблений.
Держи.
О, та. Крутий ключ. 36 на 41. Надо забрать. А так, вішалки, всяке таке. Може, щось побачите, щось цікаве. Секатор. А я тут топорець, два топорця взяв. Потім в відосі покажу циркулярочні пили. Ну, всяке таке. Більш тут для вас немає чого показати. Поїхали додому, буду показувати, що я знайшов. Так, всім привіт. Сьогодні буду починати відео со свого пса. От даже кліща піймав. Де він його ципанув?
Це ж капець. Оцей клещ, це як оцей Віталька. Присосеться і починає сосать і сосать, обсмактувати всі свої там утверждення. Сидить за границею і падло сосе і сосе, блін. <laughs> Так, а тепер буду показувати, що іменно у нас тут є. Секунду, треба вибросити кліща і продовжимо. Так, продовжуємо, що у нас тут є. Знову та ж сама локація. По поводу Віталіка казати нічого не буду. Самі зрозумієте, самі знаєте, що він яка людина. Ті, хто знає постійно, чого ти тронь гімно, вонять буде, та і все. Ну, воняє воно, ну що я зроблю? Я ж не можу його підвинути і викинути кудись із своїм ділянці. Тому, блін, у нас одна і та ж сама ділянка там, де ми ходимо. І тільки у нього є така змога просто обісрати повністю все. Дивитися я його не буду. Всі хочуть, щоб я його рекламував. Не буду. <laughs> Не хочу я його рекламувати. Так, буду показувати, що є. І далі будемо двигатися. Так. Дивіться, є отака ось карабуліна, я його показував там ржаві. Це я їх почистив. Тут приблизно 30-35 різних сверл, мечиків і всякого такого добра. Ось кому треба. Ціна 600 гривень. І вони ваші. Так, антенна є. Така вудка. Кому там треба. Я не знаю, чи з Волги, чи з якоїсь цієї. Ціна 50 гривень. Прутня шестигранного із цього титану. Взагалі, з титану у мене є ще вила. Ось така часть вил. Дивіться, є прутвень, є ця як і. Ой! Від вил. Ціна за прутень буде 150 гривень. Ціна за цей кусок буде 100 гривень. Трубочка 40 гривень. Паяльник 30 гривень. Непровірений, я боюсь электричества. Хочете, перевіряйте там все. Так, є кенцевік такий оце 35 гривень. Шайба 25, не знаю, чи з алюмінія, чи з заліза. Підшипники замотав, щоб ржавчиною не покривались, бо ржавіють повністю все.
Ціна, та нехай буде 25 гривень. Зв'язка таких приблуд, кому там треба, 35. Я вже побачив, що всі ті, хто чекає якраз відоси, що саме найдешевше купляють. Ну, вибачайте, але за кожного разу виставляти щось саме дешеве я не буду. Тому хто постійний, знає, що пропоную нормальні ціни. Так, є такі прутні суцільні. Такі дві штуки, кому там треба, 60 гривень, і вони ваші. Є отакий залізний або ж нержавійка, скоріш всього. Ну, не титан, сразу кажу. Ціна 75 гривень. Є антена 35 гривень. Є такий монтіровка, ціна 45 гривень. Є зажим 45 гривень. Є такий зажим 55. Ці по десятці. 10 також буде. Зажим хомут 10 гривень. Ключі від запорожця. Ось такі. Ціна 80 гривень. І ще один зажимчик такий цікавий. Ціна 25 гривень. Клеми. Оце такі 30 гривень. Гайки по п'ятерці. Ці 2 гривні. 5 гривень. Ножиці 100 гривень, як завжди. Ці 80 гривень. 10, 10. Ці по десятці. Також хай буде кісточка, хай буде 15 гривень. Так, зажигалка є така, запальничка електрична. Кому там треба. Ціна 50 гривень. Шестигранник такий маленький 10 гривень. Крючок 20 гривень. Кріплення для чогось такого. Ціна 25 гривень. 15, 15, щуп 25, прутвінь такий сантиметрів там 15-20, 25 гривень. Косачки 15, замок 100 гривень, кому там треба. Шайби 4 штуки 100 гривень. Цей 25, моторчик 20.
Цей буде 35, ложки по 10, вилка 15, цей 20, 10, молоток 35. Так, трубочка оця ось. Ну, трубочка маленька, гарненька, але зігнута, ну, такий ось гусак. Ціна 20 гривень. Ручка 55. Викрутка, щоб у мене не валялася, 35 гривень. Хто хоче, там забирайте. Ця 30 гривень. 15, 10. Ці будуть 4 штуки 100 гривень. Ця буде 75 різалка. Ножниці будуть 70. Все продаю поштучно, тому і відрізняюсь від других каналів, які є, продають кількістю. Ну, і цікаво просто показати все поштучно. Ножиці 25, карабуліна, оця жовтенька такими. Ціна, та хай буде 50. Так, цей буде 150, цей 25, 20, 2 гривні, там 10 гривень. Навіси з нержавійки 120 гривень. Ролик для воріт або ж калітки якоїсь. Не знаю, хай буде 40. Так, припой за оцей весь. Разом із оцим ось, бачите. Гайку туди покладу. Хай буде 200 гривень. І вони ваші. Так, що тут іще? Оці викрутки я там вже показав. Дивіться, є отакий набір. <clears throat> Наборами також хочу продавати, тому що дуже рідко хто покупає. Ну, як є, так є. Кажу те, що думаю. Ось чому, чим я відрізняюсь від других. Те, що думаю, то й на язику у мене. В кількості 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 36 штук. З них 3 розвідних ключі, 4 люлькових. Ну і там рожкові всі. Ціна 800 гривень, і вони ваші. Почухані, кожна циферка тут є. Можна подивитися. Цікавий, саме великий 36-32. Весь набір із прошлого відео. Сверло на R18 на 9. Ціна 35 гривень. 10 гривень. Так, а тепер покажу, що я в цьому знайшов якраз. Дивіться, кувалда є. Така десь 5-6 кілограмова. Ціна її 400 гривень. 2-кілограмова. Ціна 250. Така десь кіло півтора. Десь плюс-мінус 150 і 150. Хай буде. Ключа знайшов 41 на 36. Буде коштувати 100 гривень. Топорець знайшов. Такий тріснутий. Капець. В общем, буду заварювати, буду робити. В наступних відео буду показувати. Тому зроблю, покажу щось з них. Дзвенить як колокольчик. Чим мені подобаються топори? Тим, що вони дзвенять, і у них є клейми тут, можна там десь щось знайти. У цьому, звісно, нічого немає. Ні одного клейма. Ціна за нього 180 гривень, і він ваш. Так, є частина струбцини, тобто съёмника. Хто хоче там зробити собі сйомника такого дебелого, грамезного. 400 гривень, і він ваш. Однієї губки немає. Ну, одною можна також витаскувати повністю все те, щоб випресовувати, виробляти. Тут різьба ціленька, повністю все ціле. За це я не переживайте. Так, знайшов ятовську таку викрутку. З другої сторони у неї є ще й даже біта. Ось отака. Ціна її буде коштувати 50 гривень. Оце так. Ключ 10 гривень на 14. Мені стало жалко його, тому що, блін, накидний. На 800 грамів. От, бачите, 800. Так, де там фокус? 800 грамів. Молоток. Ціна 55 гривень, ціна незмінна. Так, топорець маленький. Ціна 55. Тут ручку відпиляв хтось. Гади.
Так, є ще така фляга, знайшов її. Не нержавійка, сразу кажу. Пропускає, не пропускає, не знаю. Ну, як є. Кажу оце так. Ціна за неї 120 гривень, і вона ваша. Так. Знайшов ще оцю таку приблуду для сверл, щоб можна було втикати. Я її брав для себе, хочу виставити її на продажу для вас. Хто дасть за неї 250 гривень, того буде і вона. Торг не обслуговується. Так, знайшов два диска таких циркуляційних з циркулярки. Таких грамезних, великих. Кому там треба розміри, кому там що потрібно, кажіть, прийду, поміряю якраз з рулеткою. Один отвір там великий, а другий поменше. Оцей все поменше. Тому кому там треба, кажіть, будемо торгуватися. В общем, за дві штуки я хочу 350 гривень. А там дивіться самі. Так, знайшов ще перчатки. Не виложив в прошлому відео. Ну, як є, так є. Кажу, як є. Ціна за них 65 гривень, і вони ваші. Ну. А, і ще ви відкривачку. Отаку цікаву знайшов. Також мені вообще прийомщики це таке люблять. Ну, я попросив у них, вони мені дали. Тому відкривачка, ціна за неї там он є даже така цікава. Ціна 1 рубль 30 копійок. Не знаю. Лезо тут іще присутнє, але дуже мало. Можна поміняти лезо і тим самим користуватися нею. Ціна за неї 80 гривень. Можна поторгуватись. Все, показав все, що хотів сьогодні, бо дуже багато дзвонять, не встигаю повністю на все. За викрутки, якщо запитаєте, скажу ціни. І за цю теж тару. Тому якось так. А сратися друг з другом, кажу сразу, не люблю я таке, не люблю я, та і все. Те, що він оце, коли собаки немає що робити, вона яйця собі лиже. Так оце і <laughs> знаєте кому. От якось так. Так, з вас лайк. Не буду показувати, що робити. Лайк, підписатись на канал, прокоментувати, зробити репост цьому відео другу, брату, свату, куму і повністю всім, кому там треба.
Збір під відео є для того, щоб можна було донатити на армію. Треба буде запровадити те, що буду показувати, скільки там чого в банці. Поки в банці там 100 гривень, один чоловік тільки збросив. Тому казати, що Ніколаю там привіт <laughs> і дякую, що розпочав цей збір. Тому збрасуємо на армію, будемо щось робити, будемо донатити, будемо шукати, що кому потрібно буде. Все сказав, все розповів. Під відео є всі реквізити. Звати мене Максим, тому що деякі там і Микола, і Богданом, і Віталькою, і чим тільки мене не називають. <laughs> Тому треба, мабуть, запровадити, що під відео буду писати ім'я для того, щоб ви хоча б запам'ятали його. Бо дуже багато людей там мене путають якраз. В основному старих, але зрозумійте. Дивіться, ще є така причина. Якщо ви опанували якраз YouTube, то, будь ласка, опануйте якраз Viber. Хоча б Viber, WhatsApp, там, Twitter, Telegram. Для мене дуже тяжко якраз, коли людина дзвонить, розказує, що про якусь річ, яку я не розумію, що це таке і як воно називається. Тому, будь ласка, опануйте якраз хоча б один із меседжерів для того, щоб можна було, ну, більш конкретно з вами розмовляти і щоб можна було скріни збрасувати, що таке скріншоти, теж можна просто загуглити та і все. Google, як я кажу бабулі, там, <laughs> Google вам помощь, та і все. Тому я розумію, що для вас це дуже багато часу займає, але зрозумійте мені правильно, що для мене також час – це гроші. І кожного разу всі дзвонять, щось кажуть, і я не встигаю просто. Коли постійні люди присилають скріншоти, показують, що їм потрібно, я кажу, є таке, та і все. Так, щось я розговорився, дуже багато всього наговорив. Всім дякую за перегляд мого відео. Гарного всім дня, мирного неба. А я пішов збирати для вас посилки і відправляти буду завтра. Всім дякую, до побачення.